Доброго дня всім! Рада вітати вас зі свого подвір'я, дорогі мої клієнти, підписники, а також глядачі мого каналу. З самого початку відео хочу подякувати вам за щирі слова, побажання, підтримку, а також за ваші запитання. Мені завжди цікаво з вами поспілкуватися, почути якісь запитання, на які, коли я маю можливість, то можу відповісти. Заради цього я і веду свій канал для спілкування, для відповідей на запитання, для того, щоб поділитися досвідом і отримати цікаві рекомендації від вас. В цьому відео я б хотіла відповісти на одне із запитань моїх глядачів. Чи висидить індокачка, мускусна качка, просто в народі називають шипун, курячі яйця? Тобто, чи можна підсипати під індокачку, яка сіла вже насиджувати, яйця сухопутної птиці, а саме курячі? Щоб не ввести нікого в оману, курчатка на відео з квочкою – це виводок, який з'явився в мене влітку двадцять другого року. Так як зараз війна і важка ситуація з електроенергією, багато хто з людей задається питанням, а чи можна ж вивести курчаток качкою? Чому саме качкою? Тому що в цьому році аномально тепла зима. І на багатьох подвір'ях індокачки почали нестися, і багато з них почали вже кублитися, робити гнізда, тобто хотіти бути насідками. А також багато в кого качки живуть у теплих сараях, плюс додатковий світловий день, тобто люди вмикають світло. Наприклад, якщо качки живуть разом з курми, то люди собі намагаються простимулювати птицю, ну, курей я маю на увазі, а заодно і стимулюється качка. Звісно, це виходить у тих господарств, в яких є електроенергія. До речі, з цього витікає відповідь на ще одне запитання моїх глядачів, а чому несуться качки взимку? Тому що їх стимулює тепло і продовжений світловий день. У мене так само в цьому році занеслася одна доросла качка, яка у минулому році водила каченят, але не тому, що я її якось стимулювала, а тому, що просто в цьому році пару тижнів була плюсова температура в січні місяці до плюс дванадцяти градусів, і вона почала нестися.
Хоча глядачі, які, ну, дивляться періодично мій канал, знають, що мої індокачки живуть на вулиці. Так от, що хочу вам сказати на цю тему. Чи висидить індокачка курячі яйця і чи варто їх підсипати під неї? Теоретично індокачка може висидіти курячі яйця, тобто вивести курчаток. Але з практичної точки зору є нюанси, про які я зараз вам розповім. Індокачка – це водоплавна птиця, всі про це знають. А водоплавна птиця постійно себе мочить, купається у відрі чи в балії, можливо, навіть обтиратися об сніг. Тобто, коли качка сідає на яйця, коли вона висиджує свої яйця, тобто качині яйця, вона обов'язково їх мочить. І це не тому, що їй так подобається, а тому, що так потрібно робити. Таким чином вона змиває захисну плівку на качиному яйці, і до початку виводу каченяти плівочка повністю змивається, обтирається, і тоді каченятку набагато легше виводитися. Правильніше навіть сказати, що каченятко не виведеться з того яйця, з якого не була змита захисна плівка. Чому так? Тому що так закладено природою. І природа знає, що вона робить. До речі, з цього виходить іще одна відповідь на запитання, чому в інкубаторі важко виводити яйця індокачки. Тому що потрібно знати про цей момент і чітко дотримуватись інструкцій по виведенню індокачиних яєць в інкубаторі. Думаю, на цю тему я зніму окреме відео. Отже, один із нюансів я вам розповіла. Якщо індокачка буде сідати мокрою на курячі яйця, більш за все курячі яйця зіпсуються, тому що яйця сухопутної птиці мочити не потрібно. Квочка їх ніколи не мочить, звичайно що, вона їх просто обтирає об кубло, тобто знімає захисну плівку на яйці курячому, яка значно тоньша, ніж у качачому яйці. І тоді курчатко до початку того, як має надклюнутися, гарненько виведеться і все буде добре. Але навіть і без того, що курка обтирає яйце об гніздо, коли перевертає ніжками і, і дзьобиком, яйце все одно куряче виводиться дуже спокійно навіть в інкубаторі. Всі люди займаються інкубацією курячих яєць і тому гарненько про це знають. Інший момент, чому вивести сухопутну птицю, а саме курячі яйця під індокачкою важче, в тому, що індокачка зазвичай важча, чим курка.
Зараз мені хтось може сказати, що а як же ж так індичкою можна висидіти курячі яйця? І багато хто так робить. А чому ж не можна тоді качкою? Качка ж не набагато важча, а може навіть і легша, чим деякі індички. А тут є такий момент, як те, як птиця прижимається до своїх яєць, коли їх насиджує. Індокачка прижимається значно крепше до яєць, чим індичка чи квочка. А так як курячі яйця у два рази менші, чим яйце індокачки, і в них значно слабша шкаралупа, є дуже велика вірогідність того, що індокачка просто подушить яйця. Можливо, не всі подушить, але частину подушить точно. Хіба що у вас індокачка зовсім не важка, така до двох кілограмів, і тоді, в принципі, може щось і получитися. За час розведення індокачок у мене, до речі, також попадалося пару індокачок, напевне, за п'ятнадцять років, що я їх тримаю, які були настільки обережні, настільки розумашки, що ніколи ніяк не душили яйця. Але зазвичай індокачки із своїми яйцями поводять себе не дуже бережно, тобто вони гарно висиджують, вони їх перевертають, роблять кубло, наривають пух. Але ось як, можливо, ви помічали коли-небудь, якщо ви займаєтесь індокачками, що часто індокачка просто заплигує на яйця. Вона не лізе обережно, так, ніжки засовує між яйця, як індичка це робить, чи курка, а вона просто бере, запригує на яйця. Вона це робить не тому, що вона там якась дурненька, а тому, що вона знає, що яйця у неї крепкі. Якщо мені не вірите, то можете просто розбити, взяти індокачине яйце і куряче. В індокачиному яйці значно крепша шкаралупа, вона товстіша. Іноді навіть коли використовуєш індокачині яйця в їжу, коли розбиваєш яйце, то можна навіть поцарапатися тією шкаралупою. Воно зовсім не таке, як куряче. Тому індокачка, коли висиджує яйця, вона їх мочить, зм'якшує шкаралупу, обтирає її, утончає її, щоб вона на момент виведення каченятки була значно тоншою. І якщо індокачка буде висиджувати курячі яйця і робити ці всі маніпуляції із курячими яйцями, то велика вірогідність, що яйце просто зіпсується. Можливо, знайдуться люди, які будуть мені перечити і казати, що ой, нічого подібного, індокачка може вивести курячі яйця, от в мене виводила і все було добре. Друзі, якщо у вас вийшло, я дуже за вас радію, значить у вас попалася дуже розумна, не дуже важка індокачка.
Але для новачків, які задають мені такі питання, хочу сказати таке. Якщо ви хочете попробувати, я думаю, що можна спробувати. На такий випадок у мене є пару рекомендацій, до яких, я думаю, варто прислухатися. Перше, не ставте індокачці воду в балію там, чи відро, щоб вона могла там купатися, щоб вона потім не сідала мокра на курячі яйця. Ставте краще воду в невеличку поїлку, де вона зможе лише доставати її своїм дзьобиком. Друге, не підсипайте дуже багато яєць. Яйця обирайте такі, щоб шкаралупа точно була крепкою. Не підсипайте надто мілкі яйця. Через кожні два-три дня я рекомендую робити ревізію яєць. Що якщо індокачка подушить одне там чи два, то щоб ви могли їх звідти забирати, очищати соломку, змінювати підстилку в кублі, ну і щоб вони там не завонювалися. Індокачку потрібно садити в сараї, щоб не було можливості того, що замерзнуть яйця, якщо вона сидить десь, наприклад, на вулиці. Кожен тиждень обов'язково яйця просвічуйте і дивіться, що відбувається в яйці. Якщо побачите, що яйце помутніло, це значить, що воно стало бовтуном. Такі яйця зразу з кубла потрібно забрати, тому що є велика вірогідність, що індокачка його роздушить, воно лопне і забруднить всі яйця, які живенькі. Якщо все нормально буде йти, яйця будуть розвиватися, то обов'язково запишіть той день, коли мають курчатка виводитися. І як тільки курчатка будуть надкльовуватися під індокачкою, обов'язково чекайте, коли курча виведеться, і зразу забирайте, тому що в індокачки лапи не такі зовсім, як у курки. У неї ніжки з перетинками. І якщо вона ніжкою накриє курчатко, воно там задихнеться. В індокаченят трішки не так. Індокаченята виводяться значно більше, ніж курчатка, і качка індокаченят не душить, а от курча качка може задушити. У курки ніжки зовсім інші, курка дуже обережненько ставить ніжки перед тим, як мають виводитися і коли повиводилися вже курчатка. Індокачки вони також дуже гарні насідки, вони також дуже обережні мамки, але зазвичай вони виводять тільки дуже гарну водоплавну птицю, тобто або свої яйця, або гусячі яйця, або інших якихось качок. І ще, до речі, зверніть увагу на те, що коли курчатко буде виводитися, воно буде пищати не так, як каченя. Це може збентежити качку, і вона може навіть покинути кубло, тому майте це на увазі.
Запасіться теплим брудером або навіть невеличким інкубатором, що якщо побачите, що щось пішло не так перед виводом курчаток, щоб ви могли, мали можливість перенести яйця і довиводити їх вже штучним методом. Але якщо все вдалося і індокачка все-таки вивела курчаток і все добре, то я вам не рекомендую тримати курчаток разом із качкою-насідкою, яка їх вивела. Не рекомендую категорично, тому що це водоплавна птиця, качка постійно буде мочитися, буде розносити воду, робити болото по клітці, а брудну воду і сирість сухопутна птиця не переносить, курчатка будуть хворіти. Тому, на мою думку, таких експериментів краще не мати. Якщо дуже потрібно вивести курчаток, то краще вже завести індиків, якщо нема можливості тримати інкубатор. І індичка дуже гарно висиджує, виводить і доглядає за курчатами. На мою думку, водоплавна птиця має виводити водоплавну птицю. Це правильно і так свідчить досвід багатьох заводчиків птиці. У мене колись була така ситуація схожа, але я не спеціально під індокачку підсипала курячі яйця. Так вийшло випадково, просто кури піднесли під індокачку свої яйця. І коли я це помітила, було вже пізно, вже яйця почали розвиватися. Я тоді ще багато чого не знала про птицю, не дуже так цікавилася, в мене інші були якісь свої справи. Але господарство ми тримали, і мені просто завжди подобалося господарство. Але так професійно я не займалася. Індокачки в мене жили разом з курми, в одному курнику висиджували курчаток-каченяток, квочки висиджували курчат і індички, індокачки висиджували каченят. І зазвичай було все нормально, качка собі ховалася в окреме там гніздо, до неї кури не залазили. Але якось було так, що качка заховалася, нанесла яєць, сіла насиджувати. Я подивилася, що все нормально, і потім вже не лізла туди до тої качки. Зазвичай до качок взагалі, якщо качка нормальна, яйця просвічені вже на сьомий день, видно, що вони оплідні, то до неї можна не лазити як мінімум два тижні, ну, тобто взагалі ніяк не контролювати. Індокачка дуже-дуже гарна насідка сама по собі. Ну от я туди і не лізла. А потім, коли полізла вже перевіряти ті яйця, другий раз просвічувати, то помітила, що там було штучок чотири чи п'ять, я вже й не пам'ятаю, курячих яєць. Я їх так само просвітила, ну туди якась, напевне, курочка залізла і просто піднесла яйця індокачці. Яйця я просвітила, побачила, що там є зародок, ну тобто яйця розвивалися курячі, і я вирішила залишити, думаю, а якщо виведе, то подивимось, буде такий експеримент.
Ну і потім через певний час, там, чи через тиждень, я полізла подивитися, що ж там із тими яйцями, і побачила, що майже всі яйця курячі були роздушені, індокачині яйця були цілі, але вимазані жовтком від яєць, від курячих яєць. Я почистила кубло, думаю, ну хоч одне лишиться, подивимось, чи виведеться курчаток. Але пройшов час і те інше яйце, воно зіпсувалося просто. Протухло через те, що качка сідала мокрою на яйця, вона постійно мочила свої яйця качині. Ну і так сталося, що ні одного курчати не вийшло. Але є ще досвід і моїх клієнтів, які так само пробували виводити курячі яйця качками, в них так само нічого не вийшло. У однієї людини, здається, наскільки я пам'ятаю, вивелося щось там із п'ятнадцяти яєць, по-моєму, два тільки курчатка. Ну і тут виникає питання, а воно вам потрібно? Можливо, варто просто дочекатися теплого сезону, коли посідають квочки, якщо у вас нема електроенергії, як у більшості, як і в нас, і нема бажання тримати інкубатори, або взагалі їх немає, або просто придбати індичку. Скоро вже буде весна, індичка обов'язково, незалежно від того, чи в неї є індик, чи немає, яйця нести буде, і потім, коли знесе свої яйця, скільки там п'ятнадцять-двадцять штук, вона сяде на яйця. Тому можна буде спокійненько ті яйця її неоплідні забрати, з'їсти, і індичі яйця, до речі, дуже смачні, а підсипати під індичку просто курячі яйця і вивести собі курчаток нормальною насідкою, яка використовується в основному іменно для виводу яєць. І, до речі, ще є такий цікавий момент, що е, водоплавною птицею вивести сухопутну птицю важко або навіть неможливо, а сухопутною птицею водоплавну птицю виводити дуже легко. Тобто квочкою, індичкою дуже легко виводити яйця індокачок, тільки просто їх потрібно додатково змочувати. Так що висновок такий: я б не ризикнула. А ви вирішуйте самі. Якщо у вас є якийсь досвід, будь ласка, напишіть в коментарях, мені так само цікаво, як у вас вийшло, чи вивела у вас індокачка курячі яйця. Надіюсь, моє відео було для когось корисним. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.